Ще з першого вересня уряд підвищив стипендії учням вищих навчальних закладів та відповідну постанову Кабмін прийняв лише минулого тижня. Тож тепер учні професійно-технічних навчальних закладів отримуватимуть триста одинадцять гривень на місяць. Студенти вузів першого-третього ступеня акредитації отримують шістсот двадцять дві гривні. А от бакалаври, спеціалісти та магістри, які навчаються в університетах, отримують по вісімсот двадцять п'ять гривень на місяць. Звісно, кошти не такі вже й великі, але гроші зайвими не бувають, тим паче для молоді.
В принципі, якщо поглянути на теперішні ціни, то е, ну, великої зміни відчутно не буде, але все одно це, ну, якби додаткові гроші, тим паче це твої гроші, тому зайвими не будуть.
Сподіваюсь, воно <laughs> мені допоможе. Ну, взагалі, це радісна новина, мабуть, для кожного студента.
Ну, как сказать, на- надеюсь, почувствует. Я еще просто получ- не получал стипендию, по- ну, именно которая поднятая была. Ну, посмотрим, что будет. Пока хватает, ну, будет видно.
Гроші зайвими не бувають, тому ну, я, сума невелика, і тому я думаю, що не дуже буде відчутне це підвищення, але все ж це краще, ніж нічого.
Витрат у сучасної молоді вистачає. Навчатися у вищому навчальному закладі справа не з дешевих, навіть якщо держава сплачує за навчання та забезпечує стипендію. Але студентство не жаліється.
Ну, стипендію витрачаю в основному, ну, в основному на такі речі, які для себе. А, од- одразу беру гроші на книги, а, які залишаю з кожної стипендії, тобто кожен місяць дві-три книги а, купую. Ну, такі речі, а, можу з одягу щось купити. А, як то кажуть, підвищена стипендія – це коли ти між двома сукнями обираєш обидві.
Переважно стипендії вистачає, але оскільки я живу не в самому місті, а за межами, тобто в Чернігівському районі, то значна частина грошей йде, власне, на проїзд, ну і на вже такі необхідні речі кожному студенту, як канцтовар, ті ж самі зошити, ручки, які постійно закінчуються, їх постійно не вистачає.
Більшість своєї стипендії я витрачаю на проїзд. Проїзд, також харчування і, ну, на різні дрібнички.
Ну, мне стипендии хватает, трачу на то, что, ну, мне самое главное нужно, даже пытаюсь отложить, бывает.
Також з першого вересня збільшено розмір соціальної стипендії. Діти-сироти, що навчаються у професійно-технічних навчальних закладах, отримуватимуть дев'ятсот шістдесят одну гривню на місяць. Ті ж з них, що навчаються у вищих навчальних закладах, отримають стипендію в розмірі тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ять гривень.